Всех с добрым утром. Ось ми вже на заправочці заправилися. Ось у мене получився пробіг 288,4. Ну, це не за день, це, грубо говоря, за полтора дня. І середній расход у мене вийшов, получається, 9,88. Вон їхали були по трасі, так вообще вийшло 7,84, представте. Отут на цій заправці я заправився. На цій заправився і. Следующу заправку я заправлявся якраз там при в'їзді в Лохвицю є заправочка нова, кстати, построєна, там така здорова, і кафетерій буде, ну, все просто супер. І расход получився, то в мене такий вообще, даже і 8 не взяло. Газ подешевів. Вон, бачите, зараз вообще дивіться. 27,49. Плюс у мене ще скидка. То вийшов у мене газ по 26,69. Так, все, друзья, короче, запускаю программку на часах без 5 9. У нас сьогодні, як бачите, дощ. Може, буде робота. Побачимо. Все розкажу, все вам покажу. Так, друзья, зробив тільки що перший заказ, по Болту прийшов. Приїхав я з Борщаговки на Салютну. І тільки що це включив, вже ж хотів відео записати, сразу приходить другий заказ. Ну, нема смысла їхати на Глибочицьку, тоже по Подол, на Подол, короче. Яка Глибочицька, який Подол, бля? Чий цифра 129 гривень? Ви що, смієтеся чи що? Я б і за 200 гривень не поїхав, я вам серйозно говорю. В центр. На Подол, бля. Так, на часах у нас 9:16. Ну що, ждем дальше работу. Вроде би вже не так усе жовте по Болту. По Уклону не знаю, не заходив, не дивився. Сразу тільки просто нажав. Я завжди як делаю? Коли я під'їжджаю до точки вже висадки пасажирів, от, там по Болту чи по Уклону я вже сразу його запускаю, щоб при возможності, поки везу, вдруг може який-то заказ прийти. Я думаю, з вас тоже хтось так делає, хто працює в таксі. Дождик у нас іде, трошки успокоївся, ну і ще присутствує. На часах у нас 9:16. Мы работаем, друзья. Сьогодні у нас четверг. Так, сделав я, короче, друзья, ще два заказа. Один заказ, получается, взяв із Щербаківського на метро Святошино. Там на Туполєва висадив. І, ну, короче, дві эти були. Дві висадки. І потім їхав по проспекту, прийшов мені заказ з метро Житомирської на ЖК Чайку. Ну, будемо надіятися, що вискочимо. На часах без 10 10 і, грубо говоря, за 3 часа, кажу за 3 часа, за час я сделав, що? Правильно, три заказа.
Сделал, друзья, три заказа за час. Щоб і дальше так робота йшла, було б вообще супер. Правда, тут стать тут, конечно, немає де. Ну, хто я знає, блядь. Може, фартоне виїхати із Чайки, а ну? Ваше мнение, напишіть в коментарі. Зупиніть відео, напишіть коментарі, виїхав я чи не виїхав. І виїхав просто, или виїхав сладко. Жду ваші коментарі і не забувайте ставити лайки і підписуватися до мене на канал. Якщо ви перший раз у мене на каналі. Подписочка — это в першу очередь. Мені приятно. Ну, якось так, друзья. Все, короче, ждем заказа. Так, друзья, ви зупинили відео, написали коментарі, як я виїхав. А тепер даю ответ. Взяв я, короче, заказ з ефіра по Уклону. Поближе вже з ЖК Чайка до спорткомплекса Чайка. І приїхав я на Теремки. По безналу. По безналу, да. Бо я думав, що я туди, конечно, вже не виїду. Несмотря на те, що навіть по телефону розговорював, воно буває якось так, знаєте, коли як. Коли робота інтернет, коли говориш по телефону, коли не робить. Але, слава Богу, заказ ефіра я взяв, виїхав. Зараз я тут нахожуся возле в районі Магеллана, так що тут вже буде трохи повеселее. Але зайшов вже в приложення, по заказах кругом ноль. Уклон. Нічого немає квадратиків, по Болту там десь на одні руки можна пересчитати на весь Київ, так що фартануло мені, що я туди вспів виїхати із ЖК. Тариф у мене получився за 17 кілометрів, по-моєму, 212 гривень. Ну, не густо, ну так я вам скажу, полусладко. Виїхав полусладко. Не сладко, бо сладко це б десь би так в районі, наверно, б гривень 280, то так би я б сказав би. По кілометражу 17. Ну, це я не вважаю, там вечір, именно з утра, це, грубо говоря, вже под обід. Зараз у нас на часах уже 10:23. Короче, за 212 гривень 17 кілометрів. Ну, тут буде веселее, я вам скажу. Ой, блядь. Работаем дальше. Пишіть, як ви виїжджаєте з пригорода. Он мені этот дзвонив. Подписчик Руслан. Кстати, привіт, якщо будеш дивитися. То каже, в Ірпень попав, каже, теж, каже, еле-еле, каже, туди виїхав. Ну, те саме, що в мене вчора було, я ж говорю, що.
Полтора часа я простояв, там вообще було ноль. Тоді, наверное, за 20 минут я сделав дві мінімалки. Дві мінімалки. От, і потім ото фартануло, тоже з товаришем розговаривав по телефону. Але все-таки виїхав я, короче, по 838 на Вернадську, на Академгородок. Так що якось так, друзі, работаємо. Дождя вже, слава Богу, нема, успокоївся. Так що їздить уже повеселее. Ну, дождя немає, роботи немає. Київ свободний, я вам скажу. Ось по окружній я проїхав. Вообще сквозняк. Вообще. І, чесно говоря, так даже исходя з роботи, отак подивитися, що багато людей виїхало, вроді би наче і робота впала, ну так намного інтересніше їздить. Чим воно все ото стоїть, там якийсь лишній заказ ти візьмеш, у тих пробках тянуться. Як по мені, то лучше їздити так, як оце зараз, отакий Київ. Без пробок, без тянучок. Ну і плюс-мінус тарифи. Так, друзі, приїхав я на вулицю Константиновська на Подол з Теремочків. Два закази було, два закази брав, уже не помню по цифрах, брехати вам не буду. От, беру, починаю їхати, отмена. Опять назад парканувся. Знову так само беру, починаю їхати, отмена. І взяв, короче, на Подол. На Подол. І виходить, скільки це? 13 гривень чая. Пасажир оставив. Їхали всю дорогу, балакали, розговарювали. Короче, за війну, за Європу і тому подобне. Такий нормальний мужичок попався. О, хорошо, як нормальні люди попадаються. Приятно, і время швидко пролітає, і все, як говориться, на позитиві. А не буває такі, як ото сідають у машину, ти до нього здоровкаєшся, воно тобі навіть не відповідає нічим, бля. Так що не знаю, куди я в'їду. Зараз уже на часах у нас 11:32, і ми стоїмо на вулиці Константиновская. Приближенная к Подолу. Если кто киевский, то должен быть в курсе. Поки що дивлюся по нулях. Щось по Болту там в районі Погребов, що то квадратики світяться в конце Троєщини, а так по Києву все голо, більш нічого немає. Ну нічого, побачу. Щас ще трошечки постою, якщо вдруг нічого не буде, то переїду, наверное, на Куреньовку. Якось так. Короче, работаем, друзья, работаем. І так, друзья, короче, так як я вам і казав, я простояв там, нічого мені так і не трапилося. Блядь, якась курточка якась була така вся в пухові в машині, блін. І тут Переїжджав я потихеньку на Куреньовку, і прийшов мені заказ на Туполєва, на МРЕО. Но коли ми їхали, пасажири попросили, типа, поїхати через Республіку. От, я кажу, надо, кажу, дополнительный адрес поставити. Но фішка яка в чому? Я дополнительный адрес поставив Республіку, потім же ж опять цей адрес. Ціна не помінялася. Я, короче, написав у Болт, побачимо, передивляться вони ціну чи ні. І хочу вам сказати на заметку, я вже замітив це не перший раз, Болт уже став як Уклон. А саме, от, наприклад, по Уклону, да, ви взяли, ну, тариф, їдете, пробка, не пробка, їдете другою дорогою, п'ятою, десятою, ціна не міняється. У Болта колись ціна мінялася. Якщо ви десь далі об'їжджали або в пробки тягнулися, сума пересчитувалася. По моїм подсчётам, що я подивився по приложенню, зараз уже в Болта такого немає. Якщо я ошибаюся, ну, напишіть в коментарі, хто працює по приложенню Болт. От, я вже неоднократно це замітив, так що Болт уже денежку не пересчитує. Так що по якому маршруту вас веде, по такому їдьте. Якщо вас будуть просити, я говорю, пусть хай, ну, пасажири вже не зможуть самі поставити, прийдеться вам самим заходити у приложення Болт і ставити дополнительный адрес. Ну, я ж говорю, я щось поставив, а ціна осталася та сама. Ну, пересмотрить, побачимо. Прийде мені смс, я вам обов'язково відповічу на цей вопрос. Ціна змінилася чи ні? Якщо не змінилася, то більше я так, звісно, робити не буду. Ото як буде вести мене приложення, так і їхати і буду. Хочуть, хай на другому тоді таксі їздять. Ну, благотворительністю я займатися не буду. Так, а ми зараз, короче, знаходимося на МРЕО, тут тишина. Никого не видать, один я тільки сижу і непонятно чого жду. Уклон 0, Болт 0. Ну, по 838 там заказів 10 в ефірі висять, і всі такі в основному до 100 гривень. Ті, що побольше, ті знаходяться далеко. Ну, якось так. Сьогодні у нас четвер, повторюсь. На часах у нас уже ровно 12:30. Так, друзі, короче, простояв я тоді на Туполєва. Минут, наверное, 40-45. Прийшов мені заказ на Отрадний. Кінець Отрадного. Висадив пасажира, созвонився з братом. Ось тільки що стали на Симиренка. Поїли шаверми. Посидели, потарахтели. Короче, на часах уже без 10 3. І я вже їду додому. Їду додому отдыхать. А вечором будемо опять виїжджати на вечірню рибалку. Будемо надіятися, що вечором трошки робота буде повеселее, чим була днем. Так що спасибо, що додивилися моє відео до кінця. А ми двигаємося домой.